Всім привіт! Зараз я вам покажу, як зробити підставку для скотча. Приблизно вона виглядати буде ось так от. Для цього нам вона потрібен, потрібна бутилка і канцелярський ножик, ножниці та олівець. А, ну ще маркер нам. Ще треба маркер. Перше, що ми робимо, це відрізаємо приблизно скільки десь від бутилки. Почти до половини. Беремо і відрізаємо. Ножниці нам були потрібні для того, щоб вирівняти їх рівніше. Чекайте секунду. Приблизно, щоб було ось так. Далі маркером розмічаємо ось таку от, от виямку. Ось. Бачите, щоб воно тут ходив скотч. Бачите, виямку таку треба зробити. Розмічуємо її. Ось так. Я буду робити таку. Це по вашому желанню, скільки брати цього. Так, я розмітив. Далі також буде легше ножницями його розрізати. Після цього, як ми вирізали ось цю дирку, далі беремо і робимо. Ой, вибачте, це телефон. Далі е- беремо, відмічаємо ось тут того такий маленький квадратик, щоб можна було його повішати. Ну, це також по вашому желанню, якщо ви його кудись будете вішати.
Ось так. Далі вирізаємо. Ось так приблизно, щоб було, не знаю, чи вам видно. У мене щось вийшло дуже широке, ось як ви бачите. Ну, це нічого. Байдуже. Потім, після того, як ви зробили цього, беремо тут того по бокам, робимо дири також. Тут того десь на одному рівні старатися треба робити. Я, допустим, буду робити ось тут того. Щас, секунду. Щас. Після того, як зробили оці от дири, беремо в нашому випадку скотч та олівець. Продіваємо олівець через скотч. Ну, коротше, дивіться, як на малюнку. І продіваємо одну частину олівця через дирку. Ось так, щоб вийшло. І другу частину теж через дирку. Після того ми отримуємо ось такий от підставку для скотчу. Ну, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока-пока.